Ресі, а кого ти там виглядаєш? Ресічка. Ресі. Кузюшка. Кого ти там виглядаєш, собака? Ти ж погуляла вже, поїла. На диво у нас є світло. І навіть непогана напруга. Ця штука працює. Сергій дрова коле, потім до батька. Підемо, допоможемо. Я хочу картоплю трошки перебрати. Вже почала проростати, хоча у нас в підвалі тут опалення вимкнуте за того, що воно електричне, електрики нема. І на полу, на підлозі достатньо прохолодно. Але все одно проросла трохи. Це вже, мабуть, відро буде і все, буде потрібно купляти. Тут у нас поряд село. Продають картоплю по 25. Ну, різна є. 20-25 гривень. Тому без картоплі ми не залишимося. І щось ми в минулому році багато картоплі їли, а в цьому якось більше і крупи якісь, і вірмішель. На салати багато йде, там на шубу, мімозу, олів'є. Тут, може, кг 10 залишилось і все.
І цибулю вже треба перебрати зараз. Ящик. Візьму, переберу. Це поки не подоїдаємо, не буду нічого купляти. Потім навесні все виноситься на компост. Ну, все і нема. Пусто. Хочу порядки навести, бо тут Сергій з хлопцями вчора поспішали, все перекидали. Тут погано. Тут у нас ще трохи моркви є. Буряк. Покладу на картоплю. Ой, тут щось постійно робота знаходиться, якийсь, я не знаю, круговорот. То одне, то друге. Так. Цілий день щось робиш. Люблю, коли скрізь порядок. І все на своїх місцях.
А моркви і нема, по суті. Так, є. Трошки треба витрусити. Багато сміття з цибулі. Вже проростає. Так, ось це я перебрала, все поскладала.
Сколько можно денег тратить, говорю. Да, це готове рішення, правда? Не, отлично, отлично. Стоечка. 6 кВт, да?
Два відра мусора.
Ну, 6 кВт.
А що тепло? Не тепло. Ой, тепло, 5 градусів.
Ну мені і так не холодно. Даже і 15.
Ну тобі не холодно.
Ех!
Я кажу, это, аж глаза, очі сліпить. Стільки білого привикли, звикли, як кроти. Сидіть. Сидіти.
Що в дитинстві з дровами возився.
Нічого, зробимо газове,
Що на старость?
зробимо газове опалення і буде все добре.
З дитинства їздили по посадкам батько, брат Льоня, кум Льоні Микола, Коса Боровик. Їздили, пиляли дрова, я отакий пацан був.
А тут стіна витримає. А это кора ти поклав.
Де?
Хай теж що тут мабуть.
Да, в топку. Ящик, дрова.
Батьки їдуть, зараз підемо дерева. Що там, піліть, рубать, щось.
Валить.
Валить. Валить. Це що за ящик?
Порядки навели тут. На вечір дрова будуть. В підвалі трохи прибрала ще там. Повернемось, буде світло. А, буде у нас тепер світло. Приберемо все на місця. Йдемо до батьків дерева пилять. Слизько дуже. Сергій там з бензопилою. Я з сокирою. Ось роутер. Що робити? Треба допомагати. Там машина стоит сзади. Там же машина стоит, пап. Ну, а не упадет на нее, ничего. Все? <laughs> Вообще светло как стало тут біля дому. Що? Що ти будеш робити?
Воно канат руба.
Канат?
Да.
А его нельзя этим перекусить вон тем?
Можна.
А чо можна, а чо не сокирою?
Ну, руби.
Воно вже росло.
У нас такое же было с вишней.
А?
У нас такое же было с вишней, помнишь?
Да я мелкие, я одного.
Они такие какие-то, ты знаешь, это и мхом поросшие, какие-то почки не сформированные нормально, какие-то больные. Хворі дерева.
Ну так, дедушка старенький був.
Нет, так никто же ничего не говорит. Просто смысл их чистить, если... А, это папа тут уже буянит.
Ну, значит, молодая сила пришла на помощь.
Ну, не така вже й молода.
Ну, молодая, молодая. Не надо.
Це в порівнянні.
По сравнению с
Молода була не молода.
<laughs> Молода була не молода, каже.
По сравнению с нами.
Пристаркувато, да?
Молода була не молода.
Ну, и это тоже.
А?
Нет? Мне кажется, что и это тоже.
Вона трюхла.
И я бы ее вообще Правильно.
Вона, бачите? Там нема тіла.
Я за то, что вообще выкинуть ее нахер. Никому она не надо.
Ну рішайте.
Василий Иванович, нафига она нам надо-то?
Поки я тут. Поки що я роблю.
Если она трухла, то вали.
Воно, вона трюхла.
Ну так все, вали.
Убрала.
І все. Дивись, Наташа, що береться горіх, він буде дуже класний.
Ага.
Віконечко буде повітря, хай буде. Йому стільки років.
Хай буде, тільки він же ж тут трошки.
Ну, знизу він підчисто, дерево з можна.
А тут чого ви донизу? А, щоб
Ну чтоб.
валять.
Ну да.
Та то ми 3 минути.
І він хворий, його трішки під лікувати, і буде з ним все добре.
Да.
Все в пределе.
Тут гарні є такі дрова, які підуть на мангал чи куди, чи в піч на розтопку.
Тут оце куча, оце все гілки.
Це вони тут були.
Ну, були, але найперше треба цю кучу розібрати, розгребти, щоб можна було відкрити ворота, заїхати автомобілем.
Только вдруг песка надо или куда ты будешь?
Ну так, да, То це треба. А от воріт є ключ чи нема?
Да, якось.
Я не знаю, там какие-то ключи лежат, висят. Это я еще не рассматривал.
Бо такий замок, Там такий замок, дивлюся, суцільний.
Давайте эту папороть.
Ну, болгарка, проти болгарки ніхто не встоїть, звісно.
А что болгарка, не понял, что вы имеете в виду?
Ну, якщо ключа нема.
А. Боже, мы это все проходили в каком? 19-м году.
19-му. Та в такий час ми вже кочегарили. З дерев теж почали.
Ой, у нас там тоже все было завалено этими ветками. Это Сережин. Серега, иди к там тебе звонит. Перекус. Поскладали трохи, як було. Ну, це жах, все, накидано було. Так, світла нема, але було зранку до 14:30. Працюю, Серега тут його трошки укутав. Щось тут понаписували. Еще у нас, конечно, будет эпопея с газом. Вот это будет сложненько, але що робити? Це жах, я навіть не уявляю, як це буде, як це різати стіну під газ. Ладно, доживемо, побачимо.
А де Реська?
А десь у дворі. Тю, це ж це можна батарею утеплити.
Щось нас тут під вечір трошки балістики накидали. Не зрозуміло. Нахрена. Приїхали в Новус. Хліб закінчився, ми щось провтикали. Швиденько зараз хлібушек і додому. Пора готуватися до сезону. Такі штучки тут. Маленькі горщики. І такі. А это ж, до речі, эти стаканчики, это ты посадила, потом прямо в землю с этими штуками, да?
М?
И они растворяются. Ну, как-то.
Ну, прямо йому садять.
Овочерізка, подрібнювач.
Кравця, воно, шнурочок такий.
Угу. Як воно там ріже, цікаво. Туди накладаються.
Воно, бачиш, шнурочок.
Так, а як? Туди просто кусочок картоплі, кусочок всього-всього, а потім.
Ну, обичний міксер, так тільки.
А, і воно ріже. Це просто що,
Да. А це млинок збиває.
що електрики нема, що типу механічно, да?
Да.
Зручно.
Ну, чи на природі десь іде таке. Жик, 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 жик.
Вже насіння повиносили. Скоро будемо саджати. Хай ще трошки повісять. Вже скупилися, повертаємось. Хотіли купити тільки хлібушка, а купили щось багато всього. І рис з овочами. Риба вже другу добу чекає, бо купили і то одне, то друге, і щось не було сил вже готувати саме рибу, рис. Чука. Вже треба, бо пропаде. Всім смачного. Побачимось. Тихої ночі. Сніжок знов пішов потроху. Попрала. -7. Всім на добраніч.